Потужна сировинна та переробна аграрна база, серйозний промисловий потенціал, розвинена соціальна сфера – такі економічні особливості Олександрійського району. Район багатий на чорноземи та на корисні копалини. Є поклади бурого вугілля, залізних руд, горючого сланцю, ряд родовищ бідних залізистих кварцитів. Граніти і магматити в межах району знаходяться значні запаси будівельних і бетонних пісків, глин, суглинків і лісу. Через Олександрійський район проходять залізниця та автошляхи загальнодержавного значення. Отже, умови для реалізації масштабних інвестпроєктів в районі є. Наскільки ефективно керівництво району використовує та збирається далі використовувати ці ресурси для вирішення проблем громади, відображено у програмі «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Аби побачити все на власні очі, разом із обласними чиновниками виїжджаємо на місце. Як приїхали, одразу визначили завдання та взялися за роботу.
Під час обстеження члени робочих груп повинні, ну, перше, ознайомитися з станом реалізації інвестиційних проєктів, соціальних об'єктів та заходів, які ввійшли до обласної програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять».
У селі Приютівка в рамках виконання програми «Центральний регіон» почали капітальний ремонт дитячого садочка.
Балакаємо про те, що зробити в групі навчальну зону окремо, спальну зону, може, з якимись там хочемо краще зробити, щоб були ж все так, як по стандартам нашого теперішнього садочка.
Біля Користівської школи облаштували спортивний майданчик із штучним покриттям. Кошти дали спонсори.
триста вісімдесят тисяч гривень коштує даний спортивний комплекс. Це починаючи від фундаменту, від основи і закінчуючи вже рішоточкою і так далі, розміткою.
Мені дуже там подобається на спортивному майданчику грати в футбол, в різні ігри, забавки. Там не больно падати.
Далі селище Нова Прага. Тут кипить будівництво молочно-товарного комплексу «Петриківське молоко». Його будівництво розпочали той рік за кошт інвестора. Утримуватимуть тут майже п'ять тисяч корів.
На цьому місці поки що, поки що буде тільки виробництво молока. Ми плануємо почати з вересня місяця завозити перші партії корів.
Перевіряємо, як виконується акція «Купуй Кіровоградське». Продукція наших товаровиробників на полицях місцевого магазину є. Працює і соціальний відділ.
Ціни низькі, доступні. Користуються, тому що воно має якість. І мука, і цукор, і крупи.
А це вже село Андріївка. Тут майже п'ятнадцять років не працював дитячий садочок. Його облаштували два роки тому за спільні кошти влади та бізнесу. На подвір'ї встановили сучасний ігровий майданчик.
Такий дозвіл пішов, що не лише діти садочка, які до садочка ходять, а також діти всього села сюди приходять з батьками. Тобто вечором тут дуже багато у нас дітей.
У селі Куколівка своя радість. Тут у рамках обласної програми провели газ, вклали понад мільйон гривень.
Встаємо, діти встають в школу тепло, Е, Всі двадцять чотири години тепло. Захотіли — підкрутили більше, захотіли — підкрутили менше. Ну, все, все, все як положено. Живемо як нормальні люди, <laughs> як цивілізація тепер.
Серед проблем району – якість питної води. Застаріла система водопостачання та відходи з буровугільних шахт зробили її непридатною для вживання.
Було прийнято рішення свого часу про будівництво магістральних водогонів Дніпро-Кіровоград, Бандурівка, Косівка, Константинівка, які на сьогодні потребують добудови. Проект врахований в програмі «Центральний регіон», але він потребує державних коштів і великих коштів. Я говорю про суму більше семи мільйонів.
Ще одна проблема – погані дороги.
Гадки, машини ламаються, б'ються. Ніхто за це не відповідає, крім нас самих. Ходити не можна скоро буде вже, не тільки їздити.
Дороги нікуди не годяться. Ну, це тут у центрі вроді би гладка, а туди далі, в частності, як на Олександрію, там взагалі убой.
Втім, вирішити проблему самотужки районна влада не в змозі, адже ремонту потребують шістдесят відсотків шляхів. Для районного бюджету це задорого. Допомоги просять з обласного та державного бюджетів.
Протяжність доріг з твердим покриттям тисяча чотири кілометри. На сьогодні вартість ремонту одного кілометра в межах одного мільйону, то ви самі розумієте, яких капіталовкладень потребує.
Нові ветеранські палати, нове медичне обладнання, реанімобілі, кілька відремонтованих відділень – такою демонструють Олександрійську районну лікарню.
Дійсно, тут гаряча вода, тут невеличкий холодильничок, тут телевізор.
Бюджетні кошти економлять тут за рахунок енергозбереження. Аби в приміщенні було тепло, більшість вікон в лікарні замінили.
Виділено близько трьох мільйонів гривень. А це в цілому кошти, які пішли на зміцнення матеріально-технічної бази, проведення великого комплексу, комплексу ремонтних робіт не тільки в Ц Р Л, а й в лікувальних закладах мережі.
Значні кошти району вкладають саме у соціальну сферу, в освіту зокрема.
В цьому році це найбільші інвестиції, це було п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень.
Знаходять кошти і на підтримку соціально незахищених верств населення. На дев'яте травня в селищі Нова Прага усім вісімнадцятьом учасникам Великої Вітчизняної війни вручили телефони та грошову премію, а двом ветеранам подарували автомобілі. Олександр Чумак у війну пішки пройшов пів Європи. Тепер на своїх власних ходить за продуктами та ліками. Говорить, тепер добиратися до лікарні та їздити у гості буде набагато простіше.
Элегантная тачка, хорошая машина.
Району є що показати і серед інвестиційних проєктів. Сучасне овочесховище та цех з виробництва та пакування круп побудувало підприємство «Украгроком». Усього комплекс обійшовся у півмільйона гривень.
Семичасовий робочий день, В даний період ми можемо переробити пшеничної крупи дві тони.
дві тисячі одинадцятого року на розвиток району витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. Значна частина з них – кошти підприємців. Саме у цьому секрет успіху, за словами олександрійських очільників.
Єдине і лише тільки співпраця з бізнесом, який працює на території.
Загалом ця територія лідирує і за виконанням програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять», і за загальними соціально-економічними показниками. Олександрійський район має потужні аграрні переробні підприємства, унікальний промислово-добувний потенціал. Це робить район стратегічною для області територією. Завдяки серйозним інвестиційним вливанням тут зразкові переробні харчові підприємства. У районі обробляється фактично вся земля сільськогосподарського призначення, розвинене тваринництво. Проте є і проблеми. Так, хоча район має зручну мережу автошляхів і залізничного сполучення, стан доріг жахливий. Не використовують у повній мірі і запаси корисних копалин. Щоправда, відкривати добувні промислові підприємства тут таки планують. Програма «Погляд» спеціально для презентації програми розвитку області «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять».